Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до римлян святого апостола Павла. Браття, благаю вас Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа допомагати мені в моїх небезпеках молитвами за мене до Бога, щоб мені вирватися від невірних у Юдеї, а служба моя в Єрусалимі була святим приємна, і щоб я з радістю прийшов до вас, коли на те воля Божа, і відпочив між вами. Нехай Бог миру буде з усіма вами. Амінь. В цьому короткому посланні, уривку з послання до римлян, знаходимо стільки слів надії, про яку говорить апостол Павло, надії, яка жевріє в його серці. Неначе в цих коротких словах апостол Павло розповідає про себе і про свої почування. Звісно, кожного разу, коли читаємо послання апостолів, коли читаємо Євангеліє, з однієї сторони слухаємо уривок, який автор нам намагається представити, розповідаючи про подію чи звертаючись словами на поумлення, повчання. Однак в тих словах так дуже часто повинні також шукати того, хто розповідає. Сьогодні бачимо в словах апостола Павла, з однієї сторони, це є тривога, залишається ще в Юдеї, тобто ще є там і ще є і переживає переслідування. Не розповідає молодій спільноті в Римі, що саме з ним трапилося, але розповідає, але говорить про те, що переживає час складний, час чималих труднощів, які унеможливлюють йому прибуття до Риму. З іншої сторони, розповідає також за себе про те, що його служіння, його проповідь у Єрусалимі святим, тобто християнам, була потрібною, необхідною і приємною. Але те, що нас, власне, переконує і те, що нас надихає, окрилює в словах апостола Павла, це його безконечна довіра до спільноти, до молитви спільноти, коли запрошує їх, благає їх з любові до Господа Ісуса Христа і до Святого Духа, якого прийняли, з любові до Господа, якому служать, молитися за те, щоб йому вдалося якнайшвидше до них прийти і їм служити. Прийти до них, щоб послужити Словом. І врешті те, що відкриває дух апостола Павла, тобто велич його особи, його закорінення, бути закотвиченим в особі Ісуса Христа, це бажання, власне, яке ніколи з ним його не покидало, це є мир, який дає Воскреслий Христос. І цим самим миром Він ділиться зі своєю спільнотою. Нехай Бог миру буде з вами, нехай Бог миру буде в усьому, що виконуєте і робите. Господи Ісусе, ми є через Твоє Слово і Твоє обрання дітьми Отця. Допоможи нам, вдивляючись в Тебе, вірно наслідувати Твій приклад, щоб у всьому бути угодними Отцеві. Нехай Твій мир зійде на нас і буде з нами навіть тоді, коли турбота і сум'яття будуть довкола хвилювати наше життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.